Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. І в нас... Я не знаю, що нас далі очікує, може ще більший монстр якийсь. Походу. Ми собі по ліфту піднімаємось.
Kane, good job restoring the power. Now I need you to locate the control room that opens the hangar doors.
Гаразд.
Move quick. Troop transports are waiting to land.
Гаразд, виходжу сюди. Так. Так, харе. Так, F5 про всяк випадок. Так, рухаюсь далі. Надіюсь, не помилився. Так, все. Те, що червоне, то зачинено, а те, що зелене, це відчинено. Ех. Так, один набій, гаразд, автомат готую. Так, ліхтарик увімкнув, оглянув все. Нічого немає. Так, ліфт опустився, ліфт піднімається. Так, сюди виходимо. Тут що завгодно може мене очікувати. Хоч якісь набої, але на цей раз я бластера візьму цього. Ой. О, натиснув. Так, F5 про всяк випадок. Ці відчинені тоді. Ангари. Привіт. Бувай. Гаразд. Знову відчиняю щось. А тут можна пройти. Так. І навіщо я його тільки опустив? Так. Я не знаю. Це дуже великий ризик, тут дуже високо. Але я ризикнув. Все ж ризикнув. Спустився. Тепер знову викликаю ліфт. Він опустився, я піднімаюсь.
Так, я піднявся. Там зачинено, тоді сюди. Тут відчинено. Тільки всього бластера мінус те, що ліхтарика немає. О! Все ж хтось з'явився. Та скільки в тебе цього здоров'я? Ось так тобі. А, і блях, іще один. Бляхамка, я в стіну врізався. <laughs> Ну і ударив тебе. А, ти ще вогнем будеш поливати. Так, викликаємо ліфт. Так, перезарядюсь. Мабуть, це дуже високо, якщо довго ліфт опускається. Так, піднімаємось. Про всяк випадок F5. О, відчиняємо двері. Я, мабуть, щось відчинив. Будемо дивитись. Давайте знову спустимось. Так, і хтось мене, мабуть, очікуватиме. Так, це з вигляду ніхто не очікує. А насправді, мабуть, мене очікують. Добре, що я помітив, що тут є аптечка. Це дуже добре. Так, F5. Так, треба Роудса знайти. Тут замкнено. Так, опускаємось. О, вирвався все ж. Бляха-муха. Так, піднімаємось.
You, police the area for weapons and ammo. There's no telling when that thing could return. You, contact HQ. Have them send medics immediately. Yes, sir. Yes, sir.
Так, перезарядюсь. Бластера візьму сюди.
What a mess! That tower guardian tore through us like a tornado of knives. All right, Strauss, both Kane and I are
In the data storage tower. What now?
Я щас в ці двері піду. Правда, уже все зачинено. Головне туди не звалитись.
Will do, Rhodes out. Now you heard the man. Let's find that security station.
Так, усе на замках. Тепер знову десь піти та відчинити надо їх. Так.
We just got our asses handed to us. Some creature ambushed my team.
Давайте.
It must be guarding the tower.
Ай. Ми тебе не дочекались, Роудс.
I wonder how the rest of our squad's doing. I think everyone got off the Hannibal in one piece.
А. Ну тоді я один піду. Гаразд. Уверх піднімаємось. Сюди. Знову. Інших дверей немає. Посвічу ліхтариком. Гаразд, іще раз піднімусь. Так, я наче все натиснув. Що треба. Може, я тут іще щось не натиснув. Ну і складнощі. Коли довго не грав. Так, тоді залишається, що сюди йти. Замкнено. А. Ну, а там відчинено. Може, вийде мені. А, не вийде в мене дострибнути туди. Залишається, що в якусь іншу сторону йти. А в цю тріщину я Краще туди не лізтиму.
Last I saw Strauss, he was surrounded by about 50 Marine bodyguards. He also got a big group of techs bowing and scraping to him. The happiest I ever seen him.
А як мені... Бляха-муха, воно замкнено на замках якихось. А, так. А, РОФ СС. Бляха-муха, я туди-сюди пробігався. Щоб знайти ці двері. Гаразд. І де ви з'явитесь? О, броня, набої. Знову ліфт якийсь викликаємо. Що? І звідки ви прийшли? Так, F5 про всяк випадок. Сидіти. Так, піднімаємось. Про всяк випадок F5.
Oh, man! This is incredible. Would you look at all this?
І справді вигляд прекрасний. З висоти. Навіть вище, ніж пташиний політ. Набагато вище.
Shit, I think I can see my house from here. Let's get you to that security interface at the top of this tower.
Так, рухаємось сюди. Тут аптечка. Тут нічого не вийде натиснути. Тоді сюди. А це ще що? Так, F5 про всяк випадок. Гаразд. І ще раз піднімаємось, ще вище. Так, тут точно будуть очікувати. Привіт! Не очікували? Тримайте.
А тут є якась клавіша. Активувати.
Well done, Corporal Kane. The core security interface for the data storage is disabled.
О, щось відчинили все ж.
Corporal Rhodes, you should remain there and guard the console in case the Strogg should attempt to reactivate it. Corporal Kane, locate the tram and take it to the data processing tower. There you will have to deactivate the security station at the top.
Так, а куди подівся Роудс?
Strauss out.
А, до залізничної станції треба дійти. Train station. Так, опускаюсь. Тут замкнено. О!
Lieutenant Morris, this is Cortez.
Опускаємось.
Do you read me? This is Morris. Go ahead. I have hijacked a tram and I am currently passing to the storage tower.
А, то був вихід. Прямо там.
Good. Proceed to the processing tower. It's our next rendezvous point.
Тобто я не знаю, що далі буде.
I know the tram tracks have been destroyed. I will most likely have to go to the main station.
Може, це і був вихід.
Just so long as you make it to the party.
А може й ні.
See you, Alex. Morris out.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!